Компанії Makita є перфоратори під ось такі акумулятори вісімнадцятивольтові, але ті, які працюють одночасно від двох акумуляторів. Таким чином, у нас потужність, точніше, двигун з напругою тридцять шість вольт, ось вказано, і відповідно потужність такого інструменту, ну, фактично на рівних, а то й навіть чомусь краще, ніж мережеві аналоги. Якщо взяти, наприклад, найпопулярнішу модель мережеву двадцять чотири сімдесят і хороший класний перфоратор, то цей на нуль чотири джоуля потужніший. Там два і чотири джоуля удар, тут два і вісім. Тому апарат досить таки цікавий. Він з акумулятором буде важчий, але якщо вам треба саме акумуляторна модель по якійсь причині, то ось така штука вам повністю замінить мережевий аналог. Це мій перфоратор, це колеги, вже їх випробували, напрацювались, тому, ну, я прошу розказати, поділитись враженнями. Тому що якщо на один акумулятор перфоратори на невеликих діаметрах бурів, е, ну, якось можуть замінити мережеві моделі, то вже там після дванадцятого бура, ну, зрозуміло, що відставання дуже помітне. То ось тут я навіть двадцять другим буром проходимо метрову стіну без питань. От. Е, приємний бонус – це регулювання обертів на обидвих моделях. Це двісті, D H R двісті вісімдесят, це D H R двісті вісімдесят один. Повністю аналогічні моделі, єдина відмінність – це тут змінний патрон, тут стандартний. Але фішечки певні є. Значить, дивіться, е, і там, і там мотор у нас три і шість вольт, як я вже сказав, десь під кіловат, кіловат з чимось, але є приємні бонуси акумуляторного перфоратора – це регулювання обертів досить плавне, це антивібраційна система, ось тут амортизатор. Е, в-, не дивлячись на потужність, ну, два і вісім джоуля, це якби, може, не дуже багато, але й немало. Тим не менш, працювати досить приємно, тому що на руки перфоратор дійсно м'який. Ця ручка у нас теж м'якенька антивібраційна, тому, е, в руці відчувається, ну, досить таки м'яко. От попрацював, потім руки не дри-, не дригаються після роботи. Ось A V T якраз антивібраційна система показана. Так, він у нас трьохрежимний і один і інший, тобто є режим свердління, є свердління з ударом, буріння, режим просто удару і точечка — це у нас перекручування долота. Тобто ви ставите режим, таке проміжне положення, і коли у вас плоске долото, ви можете тут сорок положень міняти в те положення, яке вам краще. З іншої сторони є скоба для підвішування, це дуже виручає десь на драбині, на висоті, е, тому що на штани, на пояс вішати такий апарат з двома, е, акумуляторами це трошки важковато, а скоба це, ну, виручає дуже сильно. От, по корпусу, бачите, шильдик показую. До речі, максимальний діаметр в бетоні, заявлений виробником двадцять вісім міліметрів. Досить таки непогано. Патрон, ну, само з собою ес ді ес плюс стандартний. Е, класно зроблена те, що як ф-, е, ручка міняє положення, послабили. І ще кл-, е, краще зроблено те, як міняється у нас глибина занурення, тому що на мережевих простеньких моделях там треба цю ручку постійно крутити, це довго, дехто навіть відмовляється від цих обмежувачів, бо, ну, просто банально незручно. А тут, будь ласка, кнопочку натиснули, поміняли, зубчики зайшли і все сіло на своє місце. Також є підсвітка.
Акумулятори вставив. Хоп, світиться. Підсвітка подвійна, тому досить таки яскраво. Налобний фонарь вам не замінить, але світить, ну, дуже приємно. Це не на один діодик, це два діода, це класна річ. І зверніть увагу, основна фішка цих двох моделей те, що можна підключити ще додаткову систему пиловидалення. Тобто це великий пилосос, ось тут цепляється, який при контакті з нижньою частиною у нас відкривається ось ця площадочка. От там, не знаю, покаже вам камера. Є контакти для живлення, от, то він буде трошки нас від'їдати заряд акумулятора. І після цього у вас прямо з місця буріння будете вся шлам повністю відводити сюди, і там фільтрація доходить до дев'яноста дев'яти відсотків. Тому таким перфоратором можна як грубу роботу виконувати чорнову, так і вже на чисту, якщо вам треба там щось повісити на стіну і так далі, зробити отвір і не наб-, не насмітити, то оця штука може досить серйозно виручити. Тому це фактично акумуляторний комбайн по бурінню стін, довбанню стін, сверлінню, от і так далі. Причому виробником заявлено навіть сверління, якщо буріння в бетоні двадцять вісім міліметрів, то в дереві тридцять два міліметри. І ось такий змінний патрон. Трошки вже затерся перфоратор, попрацювали ним. Хоп, ми його знімаємо. От, тобто патрон перфоратора знімається, на це місце одягається патрон звичайний затисний, тобто такий, як на дрилях стоїть на шурупокрутах. І таким чином у нас вже перфоратор перетворюється на дриль. Потім насадили, перевернули і знову отримали чи перфоратор, чи дриль. От, тому двісті вісімдесят перша модель – це її єдина відмінність, і все-таки, якщо хочете замінити дриль ще одним інструментом перфоратором, то, в принципі, також чого би ні. Все одно гроші якби коштує що одне, що інше, і, можливо, є сенс трошки докластися і взяти саме двісті вісімдесят першу модель. А так, по регулюванню обертів, по антивібраційній системі, по підключенню пилососа, все аналогічне. Ось тому ось такі модельки, я просто хочу звернути увагу, що це є, і т-, т-, не дивлячись на акумулятор вісімнадцять вольт, їх два, мотор тридцять шість вольт, і таким чином у вас фактично повний аналог мережевого інструменту. Тому можна проходити стіни там бурами двадцять з лишнім міліметрів, і п'ятсот, і тисячу міліметрів довжина, ну, товщина стіни, от, і так далі. Тому в цьому плані штука дуже цікава. Плюс є ще режим довбання, і це довбання з ударом два і чотири, два і вісім джоуля, це, це досить таки добре. Зрозуміло, що не відбійний молоток, але в функції свої виконує. Тому однозначно рекомендую звернути увагу, хто в Києві чи в області може навіть спробувати безкоштовно, хто, хто далі, ну вже замовляйте, от, виходьте на зв'язочок і якось будемо з вами працювати. На цьому все. Дякую за увагу.